А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.
Я більше не житиму в страху. Тепер ми мисливці.
Потрібна підмога. Тітка з дядьком полюють на Синтера.
Надримо йому дупу.
Отак, за це можна випити. Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців?
Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Що у тебе?
Дві кулі.
У мене одна. Може, віддаси зайву мені?
Вона не зайва.
Так, але зазвичай я стріляю краще.
Зазвичай.
Так.
Тіньовий загін. Це тітка і дядько.
Можна вробити музон?
Любиш гурт Wu-Tang Clan, малий?
Wu-Tang Clan – це вам не фуфло.
Ти гадки не маєш, куди щойно вляпалась.
Круто.
Це оголошення війни, якщо ти її не зупиниш.
Можливо, я знайду когось вирішити цю проблему.
Джон Вік. Залиште вовка з його здобиччю.
Тебе відправили вбити мене.
Або ти можеш піти.
Я нікуди не піду.
Твій вибір.
Це твоя доля. І ти не можеш її змінити.
Правила.
І наслідки.
Балерина.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Мусимо врятувати цей світ. І креативність – ключ до виживання.
І що далі?
Елітри, щоб літати.
Бувай! Ці штуки справні?
На сто відсотків. Лечу як стріла!
Я дещо маю для вас.
Люблю свининку. О, божечки, мені дуже шкода.
Цей світ божевільний. Я готова.
Мій суперник курка? Жокей на курці.
Лі для мене те саме, що ти для сенсея Міягі. Я хочу, щоб Лі здобув його майстерність.
<laughs> Вибачте, містере Хан, але я не зможу.
Зможеш.
Я не поїду у Нью-Йорк.
Там ми зустрінемось. Сенсей Ларусо.
Створимо каратиста.
Ти вже знаєш основи кунг-фу.
Настав час навчитися карате.
У давній спосіб.
У спосіб Міягі.
Виходить, їх два?
Уважно! Це символ історії двох родин. Дві гілки, одне дерево. Ось чому я тебе навчаю.
Пам'ятай, за що ти б'єшся.
Коли зрозумієш це, будеш готовий.
Ми не залишимо в себе цю істоту.
Охана – це сім'я.
Ні.
А сім'я – це коли нікого не кидають.
І нікого не забувають.
Стіч поганий.
Сім'я не обов'язково ідеальна. Це не значить, що вона погана.
Сім'я.
Дуже схоже. По-моєму, це пити не можна.
Це агент Кобра Бублик. Треба впіймати синього цуцика.
Ні. Чуєш, я рахую до трьох, Стічу. Один.
Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі.
Думаєш, з татком все гаразд?
Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко? Ні! Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
Спецзагони прибули до місця захоплення заручників.
Гей, дівчинко, стій! А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін. Із поліції. У новій версії.
Дивіться, наш перший безпілотний транспорт.
Проїдь десять метрів уперед.
О, чорт!
Кажу ж вам, тут повний бардак.
Просто розслабтеся. Спокійно. От лайно.
У нас серйозна проблема. У них ваше фото. У кого? Абсолютно в усіх. Що за хрінь?
Ти могла пробити фюзеляж і всіх убити.
Якби промазала. Що у біса відбувається? Зараз на кону безпека мільйонів людей.
Ми що, посадили на цей літак психопата? О, так.
Готовий? Бо вороття не буде.
Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому.
Стопудово!
І, звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком.
Я все життя чекав того, хто зможе зі мною зрівнятись.
Куди це ти?
Та знаєш, е- розвалювати лиходійську мережу.
Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Мабуть, важко вічно нидіти в його супергеройській тіні. Бувай!
Ні. Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії?
Супермалюк!
Щось мені це не подобається.
Скоро у кінотеатрах.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.